Всім слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я всім, глядачі, підписники каналу. Приїхала така кобила до Харіка з села Чорні Ослави. Молода, 4 роки, називається Рада. Дуже, дуже спокійна, чемна. Зараз трохи у нас спекотно. І коні пасти не пасуть, то муха. Така красуня. Гай та Рада. Прррр, прррр, прррр. Така кобила. 4 роки. Від Любчика. Від Любчика з Чорних Ославів. Така кобила. Файна. Нарядна кобила. Тут нема що казати. Гарний має широкий розкладний. Проведи її тако туди. Ні, ні, тут кого розвертай, коли керниці не стоїть. Отака, добре. Отака така красуня. Приїхала до Харіка. Гарний має перед. Така цікава, такий на ній цікавий, як у нас кажуть, кантар, брукенка, хто як каже. Ну, молоді фірмани більшість кажуть кантар, а коли старі фірмани казали брукенка, так мій дідо казав брукенка, а я вже кажу кантар. Гарне таке пошиття, я не знаю, хто це Любчикові шив. Гарно воно так виглядає тут. Так на чолі таке серце. Гарна шкіріна брукенка. Я кажу, коли старі фірмани казали, що брукенка в нас, а тепер вже молоді кажуть кантар. Вона дуже, дуже шанована. Наскільки я бачив, то Любчикова жінка її дуже любить, бо пише до мене, як вона, що там. То вона, я так зрозумів, любима у сім'ї. Ну, найулюбленіша, бо у Любчика є ще коні, то я потім покажу. Як привезу її, то буду показувати ще, які коні, що в нього є вдома. Маю її покрити харіком, підкувати. Зразу, каже Любчик, повний фарш. Так як має бути. Отака така кобила, кобила Рада. Верни її тако туди.
Називається Рада, 4 роки. Звідки вона конкретно походить, то я не знаю. Але гарно розкладена, широка, молода. Ну, нарядна така, нарядна така кобилка. Вона мені теж подобається. Така вона не жовта, така більш до такої, більш шоколадної. Світлий шоколад такий, сива грива, грива на дві сторони. Гарну підгорнену таку підогнену шию має. Ну, гарна, нарядна. Нагадую, кобила з Чорних Ославів. Це тут через пару сіл від мене, ну, 40 кілометрів. Так що йдемо по стандарту. Прив'язуємо до нашого слупа і йдемо по Харіка. Веди її до слупа. Буду її завтра кувати. Ото у нас тепер трохи з світлом проблема. А ну чекай, накигнем її недоуздок, бо то шкода, шкода цієї капейстри. Аби десь щіркне до слупа, чи що, відорве гудзик. Шкода. Чекай, я кладу на паузу. Все. <clears throat> Раду підготували. Вона вже і зразу станок собі нюхає. Я поклав недоуздок, бо мені шкода, то хоч брукенка <laughs> не моя, але шкода, щоб щиркнула до слупа та й відірвала гудзик чи. Отакі варіанти. А ну дай покажи сюди ближче цю роботу. Гарна, гарна робота. Шкіра двойна прошита. Це такого типу, ну, така рижа шкіра з чорну шкіру. Ну, цікава робота. А, тут ще й пасок всередині є, стропа дана. Ідеш ти по нього чи йду я?
Йду я.
Ідеш ти? Ну то йди ти. Добре, що Арсен мені допомагає, бо з весни трохи було важче, бо то він у школі, то цей, то мені трохи було важче, а зараз трошки легше. Арсен пішов по харі. Надіємося, що все буде добре, що вона не прогуляє рік, що зажеребіє і на наступний рік буде потомство.
О. Іде наш плідник, красавець наш. Гоу, Харі, гоу. Гоу, малий, гоу. Так. Харі покрив Раду. Рада довольна стоїть, лише хвостиком помахує. І пацанчик наш. Жеребець мужніє. Кожен місяць все інакший робиться. Є! Він як так уже такий зробився, вже дорослий. Він ще так навесні до 3 років такий ще був так більш дитячий, а зараз уже такий мужик. Як виходив вже так, ну, як жеребець, такий звук видає, як ман. Гр-гр-гр-гр-гр-гр-гр. Є! Гайта! Ах, я тебе зараз. Фес кінці зробив. Він ще буде кращий. Так що номер мій буде закріплений в коментарях.
Ну, що робиш?
Кого буде цікавити. Бери його догори. Кого буде цікавити такий жеребець. Хто ще не парував кобили, комусь сподобає, будете дзвонити. Номер буде в коментарях. Є. Все, Харі <laughs> зробив свою справу і пішов пасти. Він як не стає пасти, то лягає покачатися. Є, бери його ближче туди, ні. А, най тут буде. Прррр. Отакий наш красавець. Так що нагадую, ми знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район. Кого би заінтересував такий жеребець до кобилів, то будете дзвонити, номер буде закріплений в коментарях. Жеребець не продається, непродажний буде і цей рік, і на другий рік.
Такий наш хлопець. Та добре, заводи його. Жеребець дуже розумний, адекватний, ну, собі пішов зразу від кобили, ніяких кругів не мотає, кругами не ходить. Ніяк випускаєш, ніяк заганяєш, проблем з цим нема. Адекватність у нього дуже, дуже добра, розумний дуже жеребець. І така красуня. Називається Рада. Нагадую, з Чорних Ославів від Любчика. Надіємося, що бачу, що вона сьогодні не перший день. Бо як забирав, то дуже дощі йшли. Не було як познімати, вона сьогодні третій день. Так, третій день, і я бачу, що вона вже не хоче жеребця. Показує себе зовсім інакше. Так що завтра ще підкується. Ще покажу, як буду її кувати. І буде Рада від'їздити. Надіємося, що Харік обслужив так, як має бути. Що все буде добре. Ще завтра підкую. Така кобилка. 4 роки. Йдемо, Рада, пасти, завтра будеш куватися. Доброго ранку всім. Наступний ранок. Так як я казав, учора Раду покрили. Сьогодні 5 година ранку, ми вже піднялися, приступили до роботи, бо зараз має бути ще пара коней з сусіднього села, чоловік має приїхати. Треба підкувати Раду. Пару коней ще з сусіднього села зараз приїде і везем Раду, везу Раду туди, у Ослави, і там ще пару коней маю підбити. Отака у нас робота, деколи дуже напружені дні, але нічого, потихеньку працюємо.
Рада вже в станочку стоїть, це прекрасна справа. Станочок це є тема. Зайшов собі і робиш свою роботу. Так що у процесі все вам покажемо. Я лише приступив до роботи. Стрілку вибираю стругом, решта все болгарку. Ну і маю кліщі, таке десь щось підправити, але в загальному то я вибираю все болгарку, щоб легше було на руки. Такі у нас варіанти роботи. Чоловік замовив повний, як кажуть, повний фарш. Покрити, підкувати і привезти назад готово. Там уже далі процес покажеться, як воно буде відбуватися. Важка ця робота, оце ковання з кіньми. Хто має, той знає. Але воно приносить задоволення. Якщо ти це любиш, цю справу, то не так та робота, як сам процес. Ото важне. Добре, давай паузу, потім ще покажемо. Отак <clears throat> ми підкували вже одну ногу. Скільки ти казав хвилин?
20.
20 хвилин нога.
15.
15. Ну, є півгодини, як який кінь, в залежності все від коня, але в загальному то так процес відбувається. Цвіки рівненько, так як мають бути. Ударено все. Все так як має бути. Нога оброблена. І так на чотири нозі б'ємо. І все. І рада буде готова. Так проходить ці робота.
Файно, вона розумно, файно стоїть. Якщо кінь нормально, спокійно стоїть, не цей, ну, не крутить ним, не носить, не сіпається, то це швидко ця робота йде. Ну, і гарно, і гарно, і швидко. А якщо кінь нервується, ти нервуєшся, ну, то таке. Вона має таку гарну мечечку на ногах, нога така в неї непогана. Така мечечка є на ногах. Ну, в загальному така пропорційна кобила. Вона ще молода, вона ще, ну, краща буде. Але зараз виглядає отак. Дуже чемна, спокійна така. Що, Рада? Впала тобі на ніс. Зараз ми це справимо. Бо прив'язувати мушу, ну, відповідно, бо то є станок, то є коні. Що тут нема що жаліти або що, бо воно може, якби щось жалів, кінь чує рух якийсь, то можна і біди наробити. Тобто, ну, до цього треба ставитися відповідально. Все, приступаємо до другої ноги. Я все кажу, приступаємо, приступаємо, ну, приступаю точніше, але так кажу, що приступаємо, бо так якби говорю з глядачами, з підписниками, з оператором. І все так виходить мені, що я кажу, приступаємо. І так воно все проходить. Добре, пауза. Так, Рада підкована на всі чотири нозі. Файно, спокійно кувалася, так як має бути. Покрита, підкована. І буде нині від'їздити. Чемна кобила. Так що питань до неї нема. Тут уже чоловік, так як я казав, зараз покажемо, то буде віддільне відео. Теж приїхав кувати пару коней. Купа роботи на нині. Так що дякую всім за увагу. Отака кобила. Кого буде цікавити, чи жеребець, чи кувати, розчищати. Номер буде закріплений, як завжди, у коментарях. Будете дзвонити, питатися, що кого буде інтересувати. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого, до побачення.